Друзі, це прямо апогей мого чайного світу дегустації. Це чай тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році зроблені листя, а запакований в сімдесят шостому. Це класичний рецепт зрілих пуерів від Хонг Ченг, невеликої талановитої фабрики з Менхая. Який аромат, який смак, ми дізнаємося далі, а зараз я тебе зорієнтую по ціні. Кілограмовий оцей кирпіч коштує чотири тисячі двадцять п'ять гривень, тобто чотири гривні за грам. Друзі, за тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, якщо він ще якісний, класний, смачний, це дуже і дуже дешево, це дуже бюджетно. чотири гривні за грам. Ну як таке може бути, якщо це дійсно крутий чай? Ця упаковка от одразу віддає таким духом старовини, і вона прямо от, ну, ну це от такий ефект, ну ти, я думаю, бачиш. Таке прямо важко передати, і вже передається аромат, вже в закритому вигляді. О боже! О, блядь, та що за... О-хо-хо-хо! Друзі, це щось неймовірне. Якийсь просто неймовірний аромат. Неймовірний, неймовірний аромат, я не знаю, як це описати. От глибина захоплення, захоплення часом, захоплення якістю, захоплення от просто цим станом того, що я готовий зараз цінувати цю мить життя просто дуже високо. Захоплюючий аромат, захоплюючий чай і що там буде по смаку трошки далі.
Сімдесят шостий. М.